Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас двадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Хотів би вам показати, як ми висаджуємо саджанці навесні. Якось я в відео був показував, як ми восени саджали. А тепер хочу показати, як ми висаджуємо їх навесні, бо багато питань, чи вже можна висаджувати, чи ще ні. А чому ж не можна? Можна, вже якби у нас вже тепло, морозів таких великих немає, тому будемо займатися цією справою. Ось перед вами саджанець такий, це прищеплений саджанець, такий, як я роблю окуліровки. О, ось такий зараз я його обріжу. Ну, обрізаю я зазвичай на чотири-п'ять бруньок. Ось такий залишається. Так само корінчик можна вкоротити, його великого і не потрібно. О, ось такий він залишається. Саджанець. Ямка там у нас викопана, зараз їх покажу. Ямка викопана, тут ми викорчували старий кущ і там ми всипали відро перегною, така глибина залишилась. Ну, приблизно, зараз я поставлю саджанець. Такий, щоб саджанець був на рівні ось такій ямці. Приблизно. Майже на рівні землі. Ось так. Прибли-, приблизно такий. Зараз я всиплю, прикрию перегній. Ось так прикриваємо шаром землі перегній, ставимо саджанець і присипаємо землею. Ось так присипали землею і поливаємо. Виливаю відеречко водички. Чекаємо, щоб водичка просочилася в ґрунт. Ось наша водичка просочилася, і зараз я замульчую навколо саджанця сухою землею, ну, не вологою, і укрию його.
Ось так трішки замульчували і беру пляшку. Можна відрізати дно, а можна відрізати горловину. Ну, різниці я не бачу. І тут в мене є дюрочки, щоб він дихав, щоб, як багато переживаю, щоб не випарився. Ось так. Одягаю і ще на всяк випадок при-, прикриваю цією пляшечкою і обсиплю землею, щоб пляшечку не здувало. Ось так. Ми висаджуємо саджанця. Зараз ми інші посадимо, я ще покажу, як ми їх посадили. Ось так ми висадили п'ять кущиків тут в одному ряду, два змінили і в іншому два. Ось один. Ось так всі прикрили пляшечками. Я не буду їх розкривати до тих пір, поки не відростуть бруньки. Вже як будуть чітко видно відросші бруньки, буде стабільно тепло, не буде приморозків, тоді пляшечку я зніму, розгорну землю, зроблю таку якби ямку кругом саджанця, щоб поливати туди його було можна. І так він далі буде рости. Ось так. Так ми висаджуємо. Ось так. Всім вдячний за увагу, всім добра і миру.